Слухай, в тебе є гроші, дай, будь ласка, та йди ти в сраку. Який це дай?
Угу.
А це дружні, прям такі тісні дружні стосунки.
Угу.
Я хочу відкрити свій проект, і мені треба, ну, враховуючи наші стосунки, там я не хочу тебе попросити, мені треба, типу, твоєї допомоги, щоб ти вклався. Я кажу, окей, але 70% буде моїм.
Ага.
Завжди.
Не пасує, правда?
Ну ні, так чекай, я тобі віддам.
<laughs>
Ні. Ну, я хочу, просто якщо я буду в це вірити, якщо я в це вкладусь, то 70% завжди будуть мої.
Ні, я взагалі не вірю в ці темки, оці всі <laughs> «давай ти мені, я тобі». Мені взагалі з дитинства казала таку фразу баба, що якщо навіть і позичаєш, то ту суму, з якої ти готовий розпрощатися абсолютно. Бо, от, до речі, така ситуація от у мене була реально.
Так, клас. Клас.
Я коли був учасником проекту X-Factor, це вже 6 років пройшло, це капець.
Угу.
І тоді я затоваришував з одним пацаном, так сказати, бо він...
Так сказати пацаном, чи так сказати затоваришував?
Ні, він, ну, я думав, що він пацан, а він вийшло, що так сказати.
<laughs>
От, і на той момент теж я студент, там майже без грошей, туди-сюди, я з Бердянська переїхав тільки в Київ, і він так, знаєш, мені там треба мамі помочь, там треба денежку, та ну, звісно, та, раді Бога, давай, так, по сей день чекаю.
Так.
Так що я після того ці всякі давай зі мною, 50 на 50, оце зараз у мене желаючих відкрити кофейню в Києві, ніби в Києві ні одної кофейні нема, знаєш.